Благословен Бог назавжди нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Царю Небесний, утішителю души істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби дібі життя подателю, прийди і лися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блоги душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині повсякчас, і навіки вікива. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владику, прости, беззаконня наші, святий посіти, і ціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові й нині, час, і на бік, і віки віків, амінь. Отче наш, що є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повся час, і на віки вічні. Амінь. Нині вселенна радується, Бож на престолі серце Спасителя в полум'ї вогняні видні. Ігіє усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі дуже тіл зціляються, ради цього, призовий мене спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо в тебе, щиті, давче Христе, бо удостоїв ти нас, бути причасника. Щедро присвятого серця Твого. Величаємо тебе, життєдавче давче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками. Щедро присвятого серця Твого. Що він дам, Господе, за все, що Він воздав мені. Величаємо Тебе, життя давче Христе, бо стоїв ти нас бути причасниками, щедро од присвятого серця Твого. На нього вповає серце моє, він допоможе мені. Величаємо. Тебе життя давче Христе, Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро від пресвятого серця Твого. Серце чисте створив мені, Боже Дух, духа правого, Обновив внутрі Моєму. Величаємо, тебе життя давче Христе, Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро від присвят... Святого серця Твого, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки, Амінь. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро Пресвятого серця Твого. Будьмо уважні, мир всім премудрість будьмо. Уважні воскликніти господе вівся. Земля, співайте ж імені його, віддайте славу хвалі Його Уся земля, нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Севищні. Воскликніте, Господе, вся земля, співайте ж імені Його віддайте славу хвалі, Його Господи, помолімся Господи помилуй. Бо Ти, Святий єси Боже наш, і тобі славу, осла Цю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всяке дихання Нехай хвалить Господа. Хвалити Бог святині, валіти у тверді сили Його, всяке дихання, нехай хвалить Господа. Ти, що удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молі. Господи помилуй Милуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія мирсії. І Духові твоєму від матея святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні, сказав Господь учням. Усе передав мені мій отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця, ніхто не знає, крім сина, та кому схоче відкрити, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас, візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим, бо моє любе. І тягар легкий. Слава тобі, Господи, слава тобі, Ісусе, Сину Бога Живо, що відкрив ще дроти присвято серце, бо помилуй дих, що Тебе величаю, о найсвятіше серце Ісуса, Ого нас. серце Ісуса красо пресвітла, помилуй спаси ні, що тебе, величаю, о найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси, ні, що тебе величаю. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас, серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, спаси спасиди, що тебе величаю, о найсвятіше серце нас помилуй милуй серце Ісуса, веселости, серця мого помилуй, спаси дій, що тебе, величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, втомлених помочи помилуй, спаси дій, що тебе, величаю. О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас, серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси дих, що тебе, величаю. О найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. серце Ісуса, очисти і міпустих помислів помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса охорони серце моє від порибів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О, Найсвятіше серце Ісуса помилуй нас!» серце Ісуса, покрови життя помилуй, спаси що тебе величаю, найсвятіше серце Ісуса. Ого нас. серце Ісуса, надії смерті моїй помилуй, спаси, тих, що тебе величаю, о найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, потіхо, моя на суді Твоїм помилуй, спаси так, що тебе величаю, о найсвятіше серце. Ісуса помилуй нас, хвала тобі, серце Христове, відвічна я Божа, я любове. честь тобі вічна і хвала, у тобі, радість серця Мого, терпіло ти за мене много. Велика страсть твоя була, серце чисте, створив мені, мій Боже. Ого серця, мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе, благаю. я, Огріти ти нині серце в мене, нехай не буде так студене, все просьба і мольба моя. Один з воїнів копєм йому проколов, Зранене, христе серце в тебе. Я тебе молю час потреби. Прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в час упокою, зранило, остре копіє, І зараз витекла кров'ю вода. На груди твої я дивлю. Схились, нехай і я нап'юся, криниці чистої любви. знижись до мене милостиво, душі голодній дай поживу, мене цілого обнови. Найпаче обмий мене з беззаконня мого й від гріхів моєго, чисти мене. srce, jebi mi svo čaru. Я вивсю силу свого жару, що нищить всяку сквер тла, нехай любов Твоя могуча, прийде на грішника, як Туча, нехай здержи Його від зла. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і нині повсякчас, і на віки віки. Тебе, я прошу ще одного. Постав моє серце, побіж свого, при собі захист йому дай, там йому буде любомирно, там того возрадує безмірно, бо там йому сотвориш рай Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молі. Господи помилуй, господи помилуй, Господи, помилуй. Ласкою свого серця, обсип нас світлом свого серця, освіти нас терпінням свого серця, нас раною свого серця, зрани нас, кров'ю свого серця, облий нас водою свого серця, обмий нас, заслугами свого серця, освяти нас Христом свого серця, скріпи нас вінцем свого серця, прикраси нас милосердям свого серця, огорни нас духом свого серця, оживи нас. Жаром свого серця, зігрій нас, полум'ям свого серця, запали нас, любов'ю свого серця, наділи нас, достоїнством свого серця, піднеси нас, славою свого серця, прослав нас, мудрістю свого серця, навчи нас, радістю свого серця, ощаслив нас, посіданням свого серця, насити нас у своє присолодке серце, скрий нас, дай у ньому жити і вмирати, дай тебе щораз більше любити тут, на землі й на Ам. Пошмили нас, Боже, з великої милості то молимося, вислухай, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось тобі, Господи, Боже наш, щоб ти споглянув на зітхання сльози, плач тих, що постраждали війни. Не молимося тобі, Господи, вислухай їх і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще Молимося за збільшення шанувальників Пресвятого серця Христового, і за вони помилувані були. Ли почитають його, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благодатью твоєю, Господи зупини війну, благослови захисти воїнів наших, погасив на нас у ворожнечу зазвість, неспокій, подай перемогу. І нелицемірну любов до стов, доброчинний спокій, Бо угодне життя молимося, дивись, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не згадуй, предобрий, владико, безщесленні наші беззаконні, не віддай нам за вчинками нашими в доброті і щедротах, Згадай нас, поглянь нас, стогін сплач плач людей твої, твоїх. І побач, покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни в свій гнів на нашу йде, заслужено, молимося двигай, слухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милістю і дрота, і й чоловіку люб'ям відродного сина, того ним присвятим животворящим твоїм духом нині час і на віки вічні.